Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про два таких найпоширеніших міфи, які ходять зараз серед українців в Польщі і на які ні в якому разі не можна вестися, тому як це буде мати свої певні негативні наслідки в майбутньому. Ну і, в принципі, в теперішньому. Тож дивіться це відео до кінця, це дуже важливо для тих українців, які зараз знаходяться в Польщі і шукають відповіді на ці питання. Перед тим, як ми почнемо, хотів би вас попросити написати в, в коментарі, з якого міста ви дивитесь це відео, і, звісно ж, поставити йому лайк для того, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, переходячи до суті сьогоднішнього відео, два найголовніших міфи, що треба автомобілі на українській реєстрації міняти реєстрацію на польську, і, по-друге, що потрібно змінювати водійське посвідчення з українського на польське. Друзі, ні перше, ні друге не має нічого спільного з реальністю. По-перше, якщо говорити про водійське посвідчення, то є рекомендації про те, що його потрібно змінювати для людей, які збираються в Польщі проживати. Якщо ви його не зміните, якщо ви не будете на це витрачати свій час, свої кошти і все інше, то нічого з вами поганого не станеться. Ви можете їздити на українському водійському посвідченні стільки, скільки вам буде потрібно, тим паче, якщо ви після цього збираєтесь, після війни збираєтесь повертатися в Україну. Тож, по-перше, водійське посвідчення можна не змінювати, і ви будете повністю законно і легально їздити на, з цими правами по Польщі. По-друге, що стосується автомобілів е, на українській реєстрації, вам не потрібно змінювати до кінця року реєстрацію на польську. Бо що означає змінити реєстрацію, ну, змінити там номерні знаки з українських на польські? Це означає, що вам потрібно буде легалізувати цей автомобіль там в Польщі, його потрібно буде розмитнити, і тільки після цього ви його зможете поставити на облік в польському МРЕО. Ем, якщо ви думаєте, що ем, розтаможка в Польщі є дуже низькою, то я вам скажу, що у випадку, якщо автомобіль ввозиться з-поза території Європейського Союзу, а Україна наразі не є в Європейському Союзі, то вам потрібно буде заплатити там в районі тридцяти шести відсотків мита. І тільки після цього ви розмитните свій автомобіль, поставите його на польську реєстрацію і якби буде отак. А потім, якщо ви через, після війни захочете повернутися назад в Україну, то відповідно вам вашу ж ту саму автівку потрібно буде знову розмитнити в Україні і знову заплатити купа грошей. Тому я раджу також цього не робити і немає жодного обов'язку зміни номерних знаків на польські до кінця року. І перше, і друге – це є просто міфи, які ходять серед українців, і багато хто на них ведеться. Друзі, для того, щоб вам легально їздити на українських автомобілях, на, на автомобілях з українською реєстрацією в Польщі, вам просто достатньо на весь період перебування мати зелену карту, яку ви можете купити в будь-якій страховій компанії України просто через інтернет. І якщо у вас є зелена карта, то ви легально знаходитесь там в Польщі, і потім, коли ми переможемо в цій війні, ви зможете собі на тій самій автівці повернутися в Україну. От і все. Тому я надіюсь, це відео допоможе багатьом українцям не, якби не наробити оцих хибних дій, скажімо так. І тому буду вдячний за поширення його в соціальних мережах, за лайки і за ваші коментарі. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!